Наша молодь та діти приймають участь у багатьох різноманітних змаганнях. Одним із найголовніших є інтелектуальні змагання. Вас вітає дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Гулак Яна. В Київському палаці дітей та юнацтва відбулися міські змагання з правил дорожнього руху. Інспектор відділу Дарницького ДАІ Алла Васильівна. Розкажіть, будь ласка, про мету сьогоднішнього заходу.
Головна мета сьогоднішнього заходу – навчити майбутніх водіїв правилам дорожнього руху та нагадати про обов'язковість їх дотримання.
Всі учасники змагань показали свою активність та обізнаність та глибокі знання з правил дорожнього руху. Змагання проходили на фоні активної конкуренції між командами. Журі було представлено високими фахівцями, серед яких освітяни, представники Державної автомобільної інспекції та безпосередні фахівці з правил дорожнього руху. Сторожик Наталія Петрівна, начальник відділу ДАІ міста Києва по зв'язкам з громадськістю. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження, про ваші очікування.
Враження самі найкращі, очікування так само, тому що ми переконуємось кожного разу саме в такий спосіб, в спосіб гри, в тому, що наші діти знають правила дорожнього руху, можливо, краще, ніж деякі водії, які допускають помилки, тобто допускають дорожньо-транспортні пригоди.
Як ви вважаєте, наскільки важливо знати правила дорожнього руху дітям та громаді?
Знання правил дорожнього руху убезпечує наших дітей від небезпеки, в першу чергу їх самих, їхніх рідних, близьких, тому що вони навчають і малечу в школі, і своїх рідних і близьких розказують своїм друзям, проводять бесіди, розповідають їм. І, як ви сьогодні переконалися, вони найкращі знавці правил дорожнього руху.
Павловський Ілля Якович, керівник літературно-драматургічної частини Київського театру ляльок. Яка команда вам найбільш за все сподобалась?
Мені важко, вони всі команди, вони підготовлені, мені дуже важко виділити, всі абсолютно. Головне, що в них бажання є. Розумієте, це не просто з-під палки прийшли і сказали, щоб завтра виступили, ось вам вивчить. Ні-ні. Видно, що вони цим боліють, це їх хвилює.
Може, хтось з них і стане офіцером міліції. Важко сказати. Ну, мені подобаються абсолютно всі. Дивіться, які небайдужі обличчя, які цікаві очі у всіх, і у батьків, і у дітей. Зацікавленість. Це якраз відбулося, ну, я б сказав так, свято.
Учасниками змагань являються учні спеціалізованих шкіл міста Києва. Дарницький район представляли учні 291-ї школи, Дніпровський район – учні 137-ї школи. Лідерство виборола найінтелектуальніша команда. Ірина Филипівна, головний спеціаліст управління освіти Дарницького району.
В сьогоднішній грі «Брейн-ринг» серед знавців правил дорожнього руху брали участь команди 10 районів нашого міста. Дарницький район представляла чудова команда спеціалізованої школи номер 291. Ми ще не знаємо, яке рішення прийме журі сьогоднішньої гри, але наша команда показала дуже глибокі знання правил дорожнього руху. І вони дуже достойно представляли Дарницький район.
Капітан команди Дніпровського району, учень школи номер 137 Андрій Моляренко. Ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Мені сьогоднішній захід дуже сподобався. Мені сподобалася боротьба між командами і дуже сподобалося місце проведення і організація цього конкурсу.
Маємо змогу поспілкуватися з капітаном команди Дарницького району Тараном Андрієм.
Враження дуже цікаві, насправді багато спірних моментів, цікаві конкуренти. Нам, по-перше всього, було цікаво намагатися вибороти і захистити честь свого району, оскільки наша школа на подібному змаганні перший раз.
Я вас всім вітаю і скажи, будь ласка, в чому фішка вашого вигляду, чому у вас зелений метелик?
Наш куратор Ірина Володимирівна обрала саме цей зовнішній вигляд та антураж, оскільки ми хотіли показати, що для нас немає абсолютно ніяких перешкод в тому, щоб вільно просуватися вперед. Зелена хвиля в дорожньому значенні означає вільний рух, вільний шлях. Зелений метелик і стрічки у наших дівчат у волосі означає, що саме ми зелена хвиля і ми йдемо до перемоги.
Анатолій Карпович, керівник команди Дніпровського району «Форсаж», яка традиційно отримує лідерство кожного року.
Сьогоднішні змагання показали ще раз високий рівень підготовки команд. Це вже четвертий виступ команди в місті, і дійсно рівень з кожним роком зростає все більше і більше. Суперництво стає все сильнішим і сильнішим. І дійсно було видно, що команди готувалися серйозно, пропрацювали правила, і вогоньок перемоги був у кожного. Всі горіли перемогти.
В важкій запеклій інтелектуальній грі перемогу отримала команда Дарницького району, з чим ми її щиро вітаємо.
Дитяча студія «Телепрактика» говорить вам до побачення. До нових зустрічей!